Всім привіт! З вами Людмила, і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Вітаю вас з Новим роком 2025. Хай він буде для вас набагато щасливіше, яскравіше, приносить тільки гарні позитивні емоції. І ми починаємо цей рік, випуск відео в цьому році із розпуску. Я цю орхідею чекала 3 роки. Купувала підлітком в торфяному стакані і 3 роки чекала на її цвітіння. Знайомтеся, орхідея мультифлора Burgundy. Зараз я її трошечки на передній план виставлю, щоб ви побачили цю красу. Дуже довго я чекала на її цвітіння. Вона невеличка, але дуже цікава за забарвленням орхідея. Кольору шампань з зеленцою, з жовтизною. Цікава така помаранчева губа. І мені здається, що тут ще є трошечки рожевого і на пелюстках, і на губі. Ось така чудова квіточка розкрилася. Незвична, але гарнюся. В неї тут ще є 3 бутони. Ми чекаємо ще квіточки. Дуже хотілося мені з вами поділитися тим, що вона нарешті, нарешті заквітла, показала свою квітку. Це для мене справжнє щастя. Ось щось так виглядає. Це вже доросла така орхідея, не підліток, який я купувала в розмірі 1,7. Я її пересадила, в неї тут гарна коренева система. Живе вона в закритій такій системі, в горщику закритому. Тут ще у нас і дренаж керамзитовий з попередньої посадки. Поливала я орхідеї вчора, і вона вже була привідкрита. І сьогодні я прийшла, щоб вам її показати. Ось така чудова в мене орхідея, чудова в мене новина. Дуже радію, нарешті <laughs> цей день настав, коли я побачила цю орхідею в житті. До речі, я й не бачила Burgundy взагалі в магазинах. Оце тільки вдома побачила перший раз Burgundy в домашньому цвітінні.
Цікава квітка. Я дуже довгий час хотіла її продати, тому що вона в мене не квітла. Але тепер я її не продам. Вона мені самій подобається. Хочу порівняти її з Banana Chocolate. То в неї квіточка більша. І тут ще стає по сусідству в нас орхідея парфумерна фабрика Меліон. То Меліон трошки більша. Хоча, якщо Burgundy розкриє повністю свої квіточки, можливо, вона буде така, як і Меліон. Ось так тут у мене потихеньку квітне, квітне краса. Ось. Все ж таки цей рік в мене розпочався з мультифлор. Мультифлорки, мультифлорки перші почали своє цвітіння. Ну, тому що в них квіточки менші. І розкрити їх можна швидше. Ось такий тут у мене гарний букет із різних квіточок. Майже така біленька, світленька, рожовенька з коричневим таким. Ось, до речі, вам показую, як відкривається Меліон. Вона прям така темненька, така, вона більш така темна квітка, ніж коли вона повністю розкрита. І така вже темна орхідея Banana Chocolate. Зараз так її ще сфокусую, покажу. Також чекаю, що скоро будуть ще інші розкриття орхідей. Буду вам показувати і ділитися красою, надихати на гарні дні. Я вам дуже вдячна за увагу. Бажаю вам гарного дня і тихої ночі. Ще побачимось на моєму каналі.